Бажаю здоров'я, шановні українці! Сьогодні в Україні ми відзначаємо професійний день наших воїнів-прикордонників. Вони дали перший бій окупанту на Сході, вони міцно тримають кордон від Волині до Харківщини, і вони обов'язково повернуться в усі пункти нашого державного кордону на Донбасі та в Криму. Обов'язково настане день, коли знову буде цілком звичною справою український прикордонний контроль для пасажирів в міжнародних аеропортах нашого Донецьку та Сімферополю. Окупанту точно не вдасться відібрати у нас мир, який є природньою частиною українського характеру. Мир і прагнення волі для всієї нашої держави, для всіх наших регіонів, міст і громад. Обов'язково здобудемо. Хочу зараз особливо відзначити наших воїнів-прикордонників, які разом з усіма силами оборони та безпеки України захищають нашу державу і наших людей в боях на Донбасі. Найбільш жорстокі напрямки – Мар'їнський, Бахмутський, Лиманський. Дякую вам, воїни. Окремо відзначу бійців Луцького прикордонного загону, які боронять Авдіївський напрямок дуже потужно. Дякую вам. Південні напрямки, де підрозділи наших прикордонників завжди ефективно мінусують окупанта. Дякую вам. Дякую військовослужбовцям Харківського, Сумського та Чернігівського загонів, які захищають наш кордон із державою-терористом. Дякую усім, хто укріплює наш кордон на Волині, Рівненщині, Житомирщині, на Київщині.